Відомий український баскетболіст Олексій Лень став найрезультативнішим гравцем Сакраменто Кінгз у передсезонному матчі з Портлендом. Олексій Лень, який виступає на позиції центрового у збірній України, продовжив контракт із Сакраменто та залишився в команді Ен Бі Ей на сезон дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. Наш співвітчизник у грі проти Портленда показав, що керівництво команди не дарма пролонгувало з ним угоду. Український баскетболіст заробив тринадцять очок та став найрезультативнішим у Сакраменто у передсезонні. Окрім набраних очок, Лень виконав два підбирання у нападі та три у захисті. Також українець три рази втратив м'яч. Бомбардирські навички Леня у цій грі не допомогли його команді здобути позитивний результат. Поразка з рахунком вісімдесят п'ять сто п'ять. Відзначимо, що у передсезонній підготовці Лень у складі Кінгз провів вже три матчі. У першому поєдинку проти Golden State набрав десять очок, а у матчі відповіді нуль. В обох каліфорнійці зазнали поразки. Нагадаємо, що Олексій виступає в Ен Бі Ей з дві тисячі тринадцятого року, коли Phoenix Suns обрали його у першому раунді драфту під п'ятим номером. Окрім Phoenix Suns, українець також грав за Атланту Hawks, Торонто Raptors та Вашингтон Wizards. У попередньому сезоні Ен Бі Ей Лень зіграв у сорока восьми матчах сезону дві тисячі двадцять третій дві тисячі двадцять четвертого. У середньому центровий проводив на майданчику дев'ять і три хвилини, приносив Сакраменто два з половиною очки та робив дві цілих сім десятих підбирань. Кінгз у попередньому сезоні не змогли пробитися в плей-офф, зазнавши поразки у фінальному матчі плей-ін проти Нью-Йорк Орлеан Пеліканс.